Які лего по Гаррі Поттеру можна знайти в будинку іграшок? Наборів дуже багато, і це вже третя частина огляду. А попередні дві ви можете подивитись у мене в профілі. Лего Гогвартс велика зала. Зараз на знижці мінус 25% і коштує 7628 гривень. Як бачите, набір величезний і його можна розглядати дуже довго. Він містить аж 1732 деталі. Наступний набір ще більше. Навіть я, як людина, яка не любить Лего, була б щаслива мати цей набір. Та й взагалі покажіть мені хоч одну людину, яка б не зраділа такому набору. Мені здається, це мрія кожного потеромана. Тут 6020 деталей. Ціна, звісно, кусається, але вона цілком виправдана. Але гарна новина в тому, що він зараз на знижці 22%. Коштує 18 645 гривень, а до знижки коштував 24 тисячі. Економія виходить аж 5355 гривень. Наступний набір Гогвартс Експрес і станція Гогсмід. Цей набір теж доволі великий. Коштує 6600 гривень. Найбільше мені подобається, що тут є мініатюрний візочок Хані Дюкс, який я просто обожнюю, і мій улюблений персонаж Гегрід. Ну а взагалі в цьому наборі персонажів дуже багато. Переважно учні Гоґвортсу. Є ще один варіант Гогвартс Експресу. Тільки це вже букнук, тобто його можна поставити на книжкову полицю разом з книгами. Він дешевше попереднього і зараз на знижці 26%. Коштує 3628 гривень.
Наступний набір мій улюблений,
тому що я обожнюю мандрагор і загалом урок гербології. Він зараз на знижці 27% і коштує 1750 гривень.
Далі набір соварня.
Це вже такий зимовий набір, тут все наче як присипано снігом. Я думаю, що це буде класний подарунок на новий рік. Він, до речі, теж зараз на знижці 26% і коштує 1613 гривень. Наступний набір урок зіллєваріння. Чесно кажучи, я думала, що така краса буде коштувати дорожче, але, як виявилось, він теж на знижці 26% і коштує 1406 гривень. Набір Тричаклунський турнір за 7 тисяч гривень. Набір достатньо великий і важкий, і я навіть попросила працівника магазину допомогти мені його потримати, поки я знімаю. На знижці 31% полібег Квідич всього за 130 гривень. Знайшла ще один Гогвартс, але цей дешевше попереднього. Я так розумію, в будинку іграшок зараз якийсь шалений розпродаж Лего, тому що цей набір теж на знижці і коштує 6430 гривень. Це була третя частина огляду, тож не забудьте подивитись попередні дві в профілі, тому що я зняла огляди абсолютно на всі Лего Гаррі Поттер, які знайшла в магазині.